Всім привіт! Угадайте, що ми косим? Конечно, конечно, це Саксон. Два рази бризканий, з удобренням посіяний. Яка влага, поки не знаю. І що сипе, теж поки не знаю. Ну, пізніше подивимося карту, що у нас виходить. Із інтересного, тут один ізвісний фермер по ноутілу посіяв. Посіяв соняшник. Ну, такий довольно. Покосити нам його не доведеться, звісно. Бо це ж мого баті, це ж не покосиш, це нереально, на ньому не заробиш. Ну це таке. Ну а ми будемо Саксон косити. Чи молотить. Такого показує по предыдущому полю, там був другий сорт. Він запорожський. Не знають названня, не знімав відео. А Саксон він інтересний. Я думаю, що це вже на... Надіюсь, що це буде крайнє поле з Сексоном у мене в цьому году. Щоб уже не цей, бо там починають люди розказують хазяїна, у хазяїна Саксон, а у не хазяїна отсосон. У мене отсосон, бо я не хазяїн, у мене немає землі. Так що можете за це не переживати. От. І старайтеся, якщо там їдете, чимось хвалитеся, то постарайтесь похвалитися своїм, а не приїхати до чужої людини, скосити на плавнях там по вісімнадцять, при, припустим, і розказувати, що хазяїн він, блядь. Сережа, так же нельзя. На. Печем ми баштанський Саксон. Вроді не загущений, і побризканий, і покультивірований. Ну що, і удобрення, наверное, удобрення ми спалили. Бо по п'ятдесят кілограм сипали. Небагато це, я не в курсі. Напишіть в коментарях, хто по скільки удобрень сипе під соняшник. Ну це ще чуть-чуть ось ми. Блядь, ще тільки півтора бункера. Ну нічого. Зараз ще пару кружків і у нас буде два бункера. Повних. Коля, у мене, наверное, зелена краска кончилась. Куда долить краски, не знаєш?
Тонн п'ять уже набили. Рішили вигрузитися. Бо комбайн нагрузку йде. Важко. Не видно, там по ремню масло не капає.
По кузову.
По кузову тече.
Воно по стойці, бачиш, диви.
Масло буде хороше. Заканчиваем сезон Сексона. Осталося ще воно крапаль. Колясик наші, насчитав уже повен бункер. Такий розклад. Туда до посадки слабее, а сюда до ноутила, короче, веселее. Сейчас можно тако вийти. Чикс, чикс. Короче, у нас два по сто и один семьсот пятьдесят получилось. Опа. Скинем трошки цей. Ще заберемося біженців, два штуки пропустив на першому кругі. Якраз заберемо і буде то, що треба. Не стидно буде показати вже. Такий трошки підсипався. Ну, що є, то є. Це під посадкою, а це ближе тут аж зараз де ми. Ну, прикольно. Навірно. Це не точно. Скільки ставки? нуль сім? Ну, у нас цей, у нас буде, короче, цей. У нас буде накладна. Притулим накладну з маслом. Ну, з мусором, з усіми ділами.
Даже стружки измельчительные накидав. Ну, як є. Все, я думаю, всім дякую за увагу, всім щастя, здоров'я і мирного неба над головою.